Я була тоді в батьків у Франківську, і там була проща, такий похід в святе місце. І я вирішила, що я піду, я буду довго йти, в мене буде час просто поскладати все по поличках. І це зовсім не те місце, де ти шукаєш вчителів англійської. І я навіть не збиралася. Але коли ми туди прийшли, я зустріла свого знайомого, і він каже: "О, що ти зараз робиш?" Я розказала, що я намагаюся робити школу, і що ніяк не вдається знаходити людей. І він каже: "О, а в мене є подружка, вона якраз також в Києві вчиться, вона дуже там часто працює з американцями, їй все дуже цікаво. До речі, вона зараз сюди прийде." Ні я, ні Лана не дуже релігійні люди, але от якось так склалося.
Як перетворити страх здатися смішним чи зробити помилку на успішну школу англійської мови, знає Цвітанна Якимечко. Знайомтеся із засновницею.
Я Цвітанна Якимечко, і я засновниця школи English Monsters. Мені здається, що бізнес треба робити не тоді, коли можеш, а тоді, коли не можеш уже не робити. Я працювала на інших курсах, і в якийсь момент, в мене набралося багато пояснень, коли от учні сидять такі: ну як це запам'ятати? І в такі моменти народжується щось там божевільне, не знаю, там, якщо це слово, воно не найпоширеніше, можете не запам'ятовувати, але там discombobulate. І ми такі, це складне слово. І ми сидимо і думаємо, можна так, дискотека, Іво Бобул, <laughs> і він лате п'є, discombobulate. І ми так запам'ятовували якісь слова, ми так запам'ятовували якісь граматичні теми. І в якийсь момент я зрозуміла, що воно вже в якусь методику прям назбирується, мене вже просять прочитати там тренінг в мене на роботі. І в якийсь момент мені запропонували написати для тих курсів, на яких я працювала, методику. І я навіть погодилася, бо я подумала, ух ти, це так цікаво, класно. Але потім я зрозуміла, ой, це ж я віддам свою дитинку, і вона вже буде не моя. І оце мене класно пришвидшило, бо я розуміла, що я зараз або залишаюся тут і роблю щось для цієї школи, або іду далі. Я знайшла оператора, який був непрофесійним оператором.
Ми пішли в парк і записали перший урок. Коли ми запостили це відео, це перший раз прозвучало взагалі там English Monsters, це словосполучення, як ми сказали, що я назвала нас школою, хоча я тоді була і бухгалтером, і прибиральницею, і HR-ом, всім. Так, і так ми почали. Я заплатила Жені 300 гривень за це відео. І там за кілька днів до того, як це відео вийшло, я звільнилася з попередньої роботи, і так почалися монстри. Колись я так називала папки там з різними матеріалами для своїх учнів. Я так ніби як кровопивці, монстри, мої монстри, ну так любляче, але потім я їм казала, ну вам же треба бути монстрами в англійській, ви ж хочете, тому треба зробити домашку. Ми вирішили, так, ми будемо адвокатами англійської наших учнів. Не наших учнів, а англійської наших учнів, тому що інколи там людина дуже втомлена і, ну, шкода людину, ну, і хочеться її захистити, але потім ми такі, стоп, а якщо ця людина десь на конференції не буде вміти говорити англійською, це ми її так захистили, називається, хай англійська краще подбає про цю людину, про її сім'ю, про її зарплату, а ми будемо інтерес англійської відстоювати. Також ми часто намагаємося боротися з монстрами якимись в голові наших учнів та і нас самих. І так само оце не боятися там підійти до монстра, подивитися йому в очі. Тому от воно обросло такими кількома значеннями. Мені здається, дуже класно бути з одного боку творчими, ніби ви божевільні, а продумувати все, ніби ви якісь найбільші зануди на світі. Це дуже складно, але це можливо. Тим, що ми не сваримо за помилки. І, в принципі, ми не сваримо, тому що немає змісту сварити на дорослих людей. Ми більше як маємо такі традиції, які роблять так, щоб людині було важче закинути англійську. Навпаки, от коли ми знаємо, що в якихось моментах ми злюки, тобто ми от такі, ми будемо додовбувати людину, доки вона нарешті не почне правильно вимовляти слово, наприклад. От, ну, оце в нашому значенні злючість. Оця. Але людина, коли вона вимовляє це слово правильно, і потім, коли ми її хвалимо, кажемо, знаєш що, ти тільки що сказала це слово, ти навіть не помітила, і ідеально, ти пам'ятаєш, як ти це слово тиждень тому казала? То людина навпаки відчуває, о, клас, там, класно штрафувати, по-справжньому штрафувати учнів за незроблену домашку, але піцею. Тому що там, якщо це будуть гроші, це буде якось грубо, там піцу ми будемо разом їсти на уроці. Колись навіть Я проводила один урок, коли я своїм учням за помилки давала цукерки. І вони такі: що, та, можна брати цукерку? І бо ми просто показували, що, ну, якби робити помилки – це перший крок до того, щоб говорити. Тому, та, наші учні там в цих хвилинках, які вони нам завжди записують, вони розказують дуже багато особистого, вони там деколи кажуть: ой, я сьогодні такий накурений, але хвилинку треба записати, так от слухай там. Тому що дуже часто люди сприймають, якби для них англійська – це тільки про англійську. А насправді в англійській є от дуже багато спогадів з дитинства, комплексів, невіри в себе. Люди не завжди собі зізнаються, що от їм некомфортно бути смішними перед кимось там, чи якимось неправим, особливо дорослі. Ми вже всі, ну, зазвичай в тому віці, де ми звикли бути професіоналами. Ми варимося в своїй справі, в нас хороша професійна інтуїція в своїй сфері. А тут ти попадаєш в якесь таке середовище, де ти знову ніби як дитина. І от якщо розслабитися, дозволити собі побути цією дитиною і зрозуміти, що о, тут мене, ну, не скривдять, якщо я буду ось такий. Якийсь час, приблизно 2 роки, я була єдиним вчителем в монстрах. Я себе заспокоювала тим, що, ну, мені ж треба заробити гроші на бізнес. А як я це зароблю? Ходити на роботу. І в результаті я просто ходила далі на роботу. І робила, ну, те, що робила, і ми так стояли на місці. У випадку з вчителями, якщо є уроки, відповідно є гроші, відповідно є зарплата вчителям. Це ще не такий великий ризик. А от перша людина, там, адміністратор, яка не прямо тобі приносить гроші, це от просто такий стрибок через прірву. Шукати людей – це, напевно, взагалі найбільша проблема і єдина проблема, яку ми не вирішили до кінця досі. Тобто я згадую колишні наші проблеми, і я така, це було колись проблемою, але от знайти своїх людей це досі дуже складно. Я <laughs> нашу першу вчительку, яка от залишилася надовго, я зустріла. Я тоді вже, мені було дуже складно уявити, я вже почала думати, а може таких людей не існує, як я шукаю. Я була тоді в батьків у Франківську, і там була проща, такий похід в святе місце. І я вирішила, що я піду, я буду довго йти, в мене буде час просто поскладати все по поличках. І це зовсім не те місце, де ти шукаєш вчителів англійської. І я навіть не збиралася.
Але коли ми туди прийшли, я зустріла свого знайомого, і він каже: "О, що ти зараз робиш?" Я розказала, що я намагаюся робити школу, і що, ну, ніяк не вдається знаходити людей. І він каже: "О, а в мене є подружка, вона якраз також в Києві вчиться, вона дуже там часто працює з американцями, їй все дуже цікаво. До речі, вона зараз сюди прийде". Ми, ну, ні я, ні Лана не дуже релігійні люди, але от якось так склалося. Ми порахували, що нам потрібно провести 200 співбесід, ну, щоб 200 людей подали до нас заявки, щоб ми найняли одного вчителя, наприклад. Я завжди мріяла зробити таку школу, де, ну, вчителі не конкуренти, а можуть підійти там одне до одного і сказати: "Ти складаєш речення як богиня, навчи мене складати такі круті речення". Трошки допомогла корона, тому що до корони ми взагалі дуже рідко брали якісь онлайн-уроки, тільки якщо наші учні жили десь за кордоном. В перший місяць не було майже ніяких занять, було дуже страшно, тому що, ну, з одного боку вчителі не провели заняття, ми їм не маємо платити, а з іншого боку, це ж абсолютно не їхня вина, це не означає, що вони не захочуть їсти, вони не мають сім'ю. І ми придумали такий формат. Ми складали кожного дня 3 речення, якісь про війну, але ми намагалися складати щось таке, щоб людям не було боляче про це думати. Там роми вкрали танк. Там, і люди обговорювали, перекладали, скидали нам, а ввечері ми присилали відео з таким дуже детальним розбором кожної граматичної, лексичної штуки там. І ми це робили, вчителі робили це безкоштовно, всі робили, ну, ніхто не знав, що з цього буде, і люди кидали просто донати. І так ми змогли назбирати на половину зарплати всім. Там я і наша операційна директорка не брали зарплату тоді, щоб якраз всім вистачити. Напевно, от 80% того, що ми робили, ми почали робити вже через місяць. А от через ще місяці два ми навіть побили наш рекорд по кількості проведених уроків. Ми тоді, ну, вперше більше 600 провели там. В мене в житті є одна дуже важлива людина, це наша операційна директорка.
Колись, коли Діану запиталася, а які твої обов'язки, вона сказала, ну, Цвіта – це ніби як Бог, який, ну, придумав там світ, Цвіта придумує світ, а я роблю так, щоб там гори не падали в річки, <laughs> щоб небо не падало там ще кудись. І ми так доповнюємо одна одну, тому що я якраз, ну, від природи я досить хаотична людина. Коли я не мала змоги бути такою хаотичною людиною, ну, я себе тримала в руках, але потім, коли ми змогли так розподілити обов'язки, тому так, дуже велику частину роботи тримає на собі Діана. Зараз я собі брала такий, правда, міні- сабатікал, і от я справді все-все-все передала комусь, бо я зрозуміла, що я дуже вигоріла і, ну, що робота не приносила мені взагалі ніякого задоволення, а це, ну, я не вибирала її так, щоб вона мені не приносила задоволення. І я знаю, що це не мій природній стан. І колись, років 5 тому, напевно, я йшла на рік у сабатікал. І також я побачила, наскільки круто монстри можуть робити все без мене. Я приходила все одно на збори, коли хтось задавав запитання, спочатку я відкривала рот, бо ніби я мала відповідати на ці запитання, потім я згадувала, що я в сабатіклі. І я сиділа і думала, я би точно так само сказала. І тому, інколи я можу дозволити собі зникнути. Я не дуже вірю, що в сервісному бізнесі там, власнику, засновнику можна зникати надовго, там, чи просто казати «Альо, коли мої відсоточки». Тому так, я намагаюся бути присутньою, але буває по-різному. Ще дуже було психологічно важко віддати своїх учнів. Мало того, що віддати своїх учнів, а навчити якихось інших людей проводити уроки так, щоб ті твої кохані рідні учні любили їх, а про тебе потрошки забували. І для мене це зайняло багато часу, от приблизно тих 2 роки, доки я не зрозуміла, що коли я готую вчителів, то мене люблять і вчителі, і учні. Тобто не так, що про тебе забувають, а якщо у вас правильно налагоджена система, то в тебе просто стає більше учасників у цього процесу, який тобі подобається. Чим більше ти делегуєш, тим більше ти якось бачиш, як можна від цього кайфувати, як можна подбати більше про тих людей, Яким ти це делегуєш, тому що, не знаю, зробити одну річ може там троє людей, наприклад, в монстрах. Якщо це буду я, то ніхто не зробить ту річ, яку ніхто замість мене не може зробити. Ми так жахливо вели фінанси на початку, що я не можу сказати точно, скільки часу знадобилося, але, в принципі, я пам'ятаю, що от я десь двічі позичила гроші в своїх родичів, так, що потім, ну, монстри віддавали їм. Весь інший час це було там один місяць в мінусі, інший в плюсі, але вони приблизно одне одного перекривають. Дуже довго це було. О, ми в плюсі, ми 5 тисяч гривень заробили цього місяця. І це було класно, ну, ми пишалися цим. І, в принципі, коли я згадую, ну, там, що скільки в нас було людей, там зараз в нас троє більше людей, які цим займаються, то я розумію, що 5 тисяч гривень це було досягнення. Десь перед війною повномасштабною ми почали от заробляти якось так, щоб у нас був ще якийсь відчутний прибуток не 2 тисячі гривень і не 5 тисяч гривень. Ну, фактично, скільки тоді, 7 років на це пішло. Напевно, в березні минулого року нам написав наш учень, який служив в ЗСУ, і він сказав: я тобі хочу подякувати за монстрів, бо сьогодні там з нами служить американець і англієць, їх поранило, мене ні. Я накладаю їм турнікети, і поки хлопцям надавали першу домедичну допомогу, я з ними говорив англійською. І там дякую, ну, від стресу там моя англійська стала ще краще, вже там своєму вчителю я вже подякував. Деколи, от, коли думаєш про факапи, думаєш, ми не маємо права робити цей бізнес, ми стільки лажаємо, і потім я думаю, окей, якщо ми закриємося, то, ну, люди точно будуть щасливі. Я згадую про, ну, оці хороші моменти і думаю, напевно, що ні, напевно, це якась також гордість. Я би порадила багато говорити, навіть там з друзями, з психологом, це взагалі ідеально, тому що є дуже багато причин себе гризти за щось, дивитися, як ви неправильно робите, дивитися на інші бізнеси в цій сфері, і там дуже важко зірватися. От коли в мене ще не було ніякої команди, я збирала, наприклад, коли я не могла придумати назву, я зробила чат зі своїми друзями і кажу, так, мені треба назву курсів, а ну давайте подумаємо, там в мене є така, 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 такий варіант, вони ще щось докидували. Тому що оця Самотність, особливо з цими такими стереотипами, що ого, жінка в бізнесі, вона така холодна, вона головою пробиває стіни. Мене дуже лякав цей, ну, стереотип. І тому я зрозуміла, що завжди можна бути не самою, навіть якщо ти поки що одна в команді. Там моя мама допомагала мені з податками, там платити податки, ще хтось мені допомагав, там мій друг айтішник допомагав щось в фотошопі зробити і так далі. Тому от не будьте самі, якщо ви будете пам'ятати, що завжди, точно завжди хтось є, є якийсь варіант, то ви почнете їх бачити.